Добрий день! Ви на каналі Шалені авторки, і в нашій рубриці «Гендерна експертиза. Шкільна програма» ми говоримо про книж... про книжки і про авторів, які є в шкільній програмі, або, на нашу думку, мали би бути в шкільній програмі. І сьогодні ми будемо говорити про, про такого автора, який для видавництва «Смолоскип» і для книгарні «Смолоскип», де ми знімаємо це відео, дуже важливий, оскільки уже вдруге «Смолоскип» видає повне зібрання творів цього автора. Ми будемо говорити про Миколу Хвильового. У Миколи Хвильового є дуже багато текстів, в яких жінки грають провідні ролі, але не завжди такі, до яких ми звикли. І один з, один з цих текстів, власне, це, це, так, це текст, який вивчається в школі. Це «Я романтика». В цьому тексті ми бачимо жінку, яка страждає від війни, скажімо так. От, Віра Павлівна, як ви думаєте, наскільки цей текст перегукується із сьогоденням нашим?
Ну, взагалі дуже схожі ситуації двадцятих років, те, що писалося в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, а збірка «Осінь», Я романтика, це тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Отже, те, що писалося в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, і те, що, скажімо, буде зараз написано про тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, це десь досвіди, які будуть в чомусь схожі між собою, вочевидь. Тому що і там, і там йшлося про відновлення державності, і там, і там йшлося про базові цінності, які обстоювала нація, котра, котра пробувала переломити несприятливу для себе ситуацію. У Хвильового справді дуже цікаво відчитуються гендерні інверсії. Мені здається, він був найбільш чутливим в тому поколінні от, до того, як жінка в цьому зворохобленому, з зірваному, що називається, з якихось підвалин світі, з'являється в, в іншому просторі. Ну, навіть його той текст, який, яким, яким фактично Хвильовий прозаїк заявив про себе, «Кіт у чоботях». От муравлі революції, як він каже, жінка, яку, яка була звичайною, пересічною, патріархальною. І от ця жінка, за сюжетом, в якій вбивають немовля, І після цього вона йде, ну, складно сказати, складні мотивації. Так чи так, вона обирає, вона бере зброю в руки. Вона йде месницею, вона йде людиною, яка долучається до збройної боротьби. У Хвильового дуже багато образів жінок зі зброєю. От жінка з пістолетом, жінка зі зброєю. Ні, думаю, що ні в кого в тому поколінні.
Можна сказати, наскрізний такий мотив.
Так, так, ні в кого в тому, в тому поколінні так багато цього немає. Отже, з одного боку, коли про я романтику, то це трошки інше. Це ось цей мотив символічного матеревбивства, ну, він для Хвильового дуже важливий, тому що він його повторює в кількох сюжетах. Крім «Я романтики», ми маємо новелу «Мати» з таким самим, ну, зі схожим сюжетом, і там з Гоголів, з гоголівськими цими обертонами, і з Тараса, Тараса Бульби маю на увазі, і так само в «Санаторійній зоні», так само у «Вальдшнепах». Тобто є якісь такі от такі глухі автоцитати з цього сюжету. І, очевидно, якраз через звернення до образу матері як до, з одного боку, християнського символу, з іншого боку, символу України і водночас як до жертви, от отут Хвильовий вловив, ну не даремно ж цей текст мав такий магічний вплив. Я романтика – це справді, можливо, найдосконаліший текст, який, який, який ну, часто, часто вчителі нарікають, що ну, його тяжко, наш такий тяжкий текст. Ну, але ну, він справді тяжкий. Але якраз «Я романтика» – це текст, який може найглибше і найточніше вловив от настрій, на, настрій тої доби.
Настрій доби, так, так.
Настрій доби, якщо хочете. Та. Тобто, про що йдеться? Ми маємо, роз... ми, Хвильовий не раз, не два наголошував, що він романтик, що він там романтика вітаїзму і всі ці романтичні обертони. І ось ми маємо цього роздвоєного персонажа. Я чекіст, але я і людина. І до якогось моменту він ще може уникати вибору. Недаремно ж ця назва така, от, здавалось би, якась така незграбна назва. Та це ж треба, от коли пишеш, треба відкрити лапки, потім відкрити, потім написати «я», потім відкрити дужку. Чому така, чому така от трохи дивна назва? Ну, ніби, ніби вона якось не недовершена. Вона навпаки, вона, вона якраз із, одразу сигналізує про цей мотив роздвоєння. І герой Хвильового до якогось моменту може себе заспокоювати тим, що є от, та, він весь в цьому кривавому чорному трибуналі комуни, він главковерх чорного трибуналу комуни, але є інший світ, в якому можна принаймні на якийсь момент, в якому можна просто відпочити.
Він так наче повертається, знаєте, потім буде це, точніше не потім, а це раніше це було в тексті Кримського, де Власне, головний герой повертається. І він так само повертається, чує додому і чує цей запах м'яти, який в нього асоціюється з мамою. І е, він наче, він наче втікає з цього страшного світу.
Так, він втікає в цей добрий світ.
От. Але це дуже е, симптоматично, що оцей добрий світ, він мусить його розстріляти насправді. Він мусить його вбити.
І, так, так, і коли він, там же новела має обрамлення, отже, попереду сяє, сяяли е, озера загірної комуни і шелестить шелест, то йде Марія. Марія, ну, таке в нього в кількох сюжетах, в арабесках так само, Марія – це е, Богоматір, Марія – це християнські цінності. І, власне, мати для нього і уособлює моя мати, це добрі, доброта безмежна, добрість безмежна, мати пожаліє, матері можна покласти голову в коліна і почути, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. І в материній хаті завжди горить лампадка перед образами. І ось таке, таке роздвоєне існування в тій епосі було, ну, воно, воно, воно мусило колись закінчитися, і оскільки це сповідь головного героя, то він, він сам фіксує цей момент. Схопили нарешті другий кінець моєї душі. Все, роздвоєння більше не може бути. Далі остаточний вибір. Або-або. Знаєте, про Хвильового писали в ідеологічних таких от вимірах із радянські інтерпретатори, і в тому таборі еміграційному, і в обох випадках про нього писали, ну, без огляду, без огляду на художню вартість текстів.
Ну, він... Ну і треба сказати, що, наприклад, в еміграційному таборі Хвильовому теж було дуже непросто, тому що ну, це доволі широко відомий випадок, коли Смолоскип на еміграції почав видавати Хвильового, то на презентацію увірвалися, значить, люди, які вважали, що Хвильовий, значить, комуняка, і, відповідно, це неможливо, і презентація була зірвана. А і тут Хвильовому теж.
Ну так, для, та, та, там, він, там він був комуністом неприйнятним, а тут він був націоналістом неприйнятним.
Так.
Е, так було, так було більше як півстоліття. Е, і, е, власне, оця роздвоєність в якийсь момент закінчується, і ось схопили нарешті другий кінець моєї душі. Е, ті, хто звинувачує Хвильового в поетизації Ч К, а цей сюжет по досі якось гуляє в масовій свідомості, ну, просто не хочуть вчитуватися в текст. А оця сцена суду над арештованими Вона виписана абсолютно бездоганно. От оповідач, главковерх Чорного трибуналу комун, він стоїть в своєму кабінеті, дивлячись у вікно. Він чує, що в кімнату зайшла велика група людей, багато людей. Він знає, що якихось черниць арештували біля монастиря, і, їх, і він, він, він не читав справу, він не збирається з ними розмовляти. Я, я, він дивиться в вікно, і я знав, що за кілька, за якихось півгодини чи за кілька годин нікого з них вже не буде в живих. І, повернувшись від вікна до дверей, він зустрічається поглядом з поглядом матері. Отут момент остаточного вибору. Я романтику цілком можна прочитати як психодраму, чому ні? І тоді ще два члени цього, цієї чекістської трійки – це внутрішні голоси самого оповідача. Отже, приходить Андрюша і каже, ну, відпусти її, ти ж не можеш розстріляти матір, ти не можеш порушити, ну, основне цивілізаційне табу. І приходить доктор Тагабат, то цей Тагабат з німецької отець дня, це, це сатанин, сатанинське породження, який, ну що, розстріляє матір, якщо ти справжній чекіст і справжній комуніст. І цей постріл у материну скроню – це от момент остаточного вибору, після цього його вітає дегенерат. І для Хвильового, звичайно ж, мати – це, знов-таки, постріл в материну скроню – це остаточний розрив з християнством, тому що у фіналі нам кажуть, ми, ми, ми читаємо рядок про те, що попереду сяють прекрасні озера загірної комуни, але згадки про те, що йде Марія, уже немає.
Ну, власне, і ця комуна, вона нарешті заполонила, так би мовити, весь простір. Це сталося нарешті.
Абсолютно так. І, і знов-таки, і тут що важливо, от що відбувається після розстрілу? Отут якраз гендерний мотив наскрізний в Я романтиці. Там дуже випукло, дуже рельєфно описано це бойове товариство як такий от засадничо чоловічий світ. В патріархальних уявленнях про, про, про чоловічий світ. Брутальний, войовничий, агресивний, нічому жіночому там немає місця. І коли е, оповідача звинувачують в нерішучості, то його звинувачують, власне, в тому, що він не справжній чоловік, він, він не відповідає чоловічим стандартам, він от мамин синок, він належить, він принаймні почасти належить до цього жіночого світу. Е, і недаремно ж матір арештували з групою черниць. Отже, цей християнський світ, він у Хвильового, він жіночий переважно. І коли Хвильовий у фіналі підводить нас до моменту цього фатального пострілу, ось тоді він перестає бути, він стає цілісним, він більше не роздвоєний. Ціною вбивства жінки, ціною вбивства матері, ціною порушення засадничого цивілізаційного табу, він здобуває визнання оцього чоловічого войовничого світу. Він нарешті належить до їхньої спільноти. Там, до речі, і пияцтво, і там всі от, всі от ніби, ніби на підбір, всі атрибути отакого маскулі...
Там, там, власне, такий набір, вони е, знаходяться у якомусь палаці, вони його...
вина, якісь там витримані, все це.
І вони там п'ють, вони там чинять, ну, одним словом, розважаються, скажімо так.
Це, це, ні, ну це от, це от питомо такі от, там ніби як, ніби колекція, як колекція. От всі атрибути такого от усталених, всі атрибути масовидних уявлень про чоловічий, про справжню маскулінність. Маскулінність як сила, як насильство. І коли от, останнє прощання, він стріляє у материну скроню, він ще хоче нахилитись, поцілувати її останнім поцілунком, його смикає за руку дегенерат. Дегенерат – це той найвірніший страж комуни, людина з дегенеративною, дегенеративним черепом, який викликає в нього обриду, але саме він є носієм тої, тої маскулінної ідеї. Так що гендерні якісь, якісь мотиви, ну, і, і, і так само вони є в тій, то в тій новелі «Мати», ще, одна, ще один сюжет про матеревбивство, ну, тому що оцей, оцей світ озброєних людей – це світ чоловічий. Це з одного боку.
Ну так. Але з іншого боку, ми маємо так само у Хвильового цілий ряд жінок, які, власне, покидають е, цей старий патріархальний світ. Наприклад, головна героїня е, п'єси «Заулок», вона, е, вона покидає цей світ і вона йде, власне кажучи, е, власне, в цей чоловічий світ входить.
Заулок, так.
Вона йде в Ч К і...
Абсолютно. З одного, з одного боку є от образ матері, яка символізує жертв, оцю жіночу жертовність, таку, причому це така християнська жертовність, це, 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 це от завжди, завжди наголошено. В той самий час у Хвильового, я кажу, мабуть, ні в кого немає так багато жінок зі зброєю як в сюжетах, як у сюжетах Хвильового. Жінки, які пішли в революцію, жінки, які пішли робити революцію. Насправді, от новела «Заулок», образ цієї чекістки Мар'яни, схожий образ є, в, схожа, схожа героїня є в «Синьому листопаді», в «Арабесках», у «Санаторійній зоні». Тобто це, це знов-таки образ, який він, який він повторює, який, який він розглядає з різних боків. От може, може «Заулок» якраз добра, добра така от ілюстрація, тому що це образ романтичної гри. От романтична дівчина, романтична гімназистка, яка, очевидно, з якихось високих спонук іде робити революцію з вірою в те, що цей поганий світ, оцей, оцей споганений світ можна буде змінити, і ну, оця, оця наскрізна символізація Хвильовим, легкосиня даль, даль, оця блакитна казка, яка прийде в цей сірий світ і змінить його. І ці жінки, от ж, крім, крім Мар'яни в заулку, я би згадала «Синій листопад» і «Санаторійну зону», вони вірять в те, що вони справді, от вони жертвують, і вони цією жертвою вони наблизять оцю, оцю нову дійсність. Ще один цікавий момент у Хвильового, от момент ініціації героїні дуже часто пов'язаний з втратою цноти. Втрата цноти – це ніби найвища якась цінність, от яку, найвища жертва, яку вона приносить. І в повісті про санаторійну зону ця чекістка Майя розповідає про те, що вона навіть вперше віддалася чоловікові не з кохання, а тому, що треба було якось там, тому що це треба було для, тому що партія наказала, для справи було потрібно, от вона була якоюсь там шпигункою чи диверсанткою, чи кимось таким.
Для справи було потрібно.
Отже, якщо в, ну, приватність, це от ніби така для мене це мотив от тотального контролю ідеології.
Тому що навіть оцей приватний простір, так, він
Приватності більше немає. Приватності більше немає. Жіноче тіло у Хвильового, та, жіноче тіло ну, більш, просто, ну, жіно, жінка більше страждає під час воєнних дій, тому що вона частіше стає об'єктом сексуального насильства.
належить партії.
У Хвильового цього багато, він дуже чутливий до цього, це, і, і це, це винятково, тому що в тодішній нашій прозі, ну, мало хто.
От, власне, я і хотіла про це сказати, що я насправді не можу так відразу пригадати, хто, крім Хвильового, так, так про це писав.
Може й ніхто, може й ніхто. Хвильовий справді до цього неймовірно чутливий, ну це от його, це його бачення, це його сприймання світу. Отже, жінка як об'єкт насильства, і жінка, яка попри це, вона готова, ну, пожертвувати задля цієї своєї романтичної ідеї всім. Але, але що далі? Але далі Романтична казка, як все вже було не раз, не два і не три в світовій історії, виявляється все-таки казкою, яка, яка не стає, одним словом, блакить швидко сіріє, коли вона опускається до рівня ґрунту. Блакить, блакить досконала лише вгорі. І тоді, лише коли це даль, коли даль стає ось тут і тепер, вона перестає бути блакитною, і от ось, ось цей заулок, це, ця сповідь чекістки дуже, дуже, дуже добре розстав, розставляє всі акценти. Ось вона пожертвувала для своєї партії, для ідеї, в яку вона вірила, вона пожертвувала всім. Вона пішла з, гімнази, з гімназичної лави, вона пішла в революцію, вона, вона все витримала, все витримала. І тепер вона бачить, що весь масштаб змін обмежився тим, що замість портретів царя і генерала на білому коні її мати повісила на стіні портрет, значить,
Раковського, здається.
уже Раковського і малесенький портрет Карла Маркса. Маркса вона малесенький, тому що вона переплутала Маркса, що в Петербурзі, видатного видавця. Говорити про це от в видавничому просторі якось цікаво. Отже, Маркса в Петербурзі і Маркса з Німеччини вона переплутала, якось, тому портрет маленький. І е, якщо масштаб змін обмежився лише зміною портретів і більше нічим, як виглядає, ось тоді Мар'яна задумується про те, що вона марно, що всі її жертви марні, е, і знов-таки оцей мотив наруги над жіночим тілом. Вона, вона вибирає самогубство, але перед тим, аби не було вже повороту назад, вона віддається сифілітикові, вона от ніби спочатку вона оскверняє тіло, а потім уже вона не буде, аби не було повороту назад. І таких, таких мотивів, якщо почати шукати, то вони, вони є, ну, в більшості його, його найвідоміших текстів.
Текст.
І, можливо, найвиразніший образ, отакого, найбільш промовистий образ такої жертви жертовності, я свідомо вибираю тавтологію, це чекістка Майя в повісті про санаторійну зону. Повість про санаторійну зону – це вже після романтики, це вже простір, ну я його називаю простором неврологічної лікарні. Може, це, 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 це не психіатрична лікарня, це якраз швидше неврологічний санаторій якийсь. От там зібралися ті, хто став жертвою всього пережитого. Сучасною термінологією кажучи, санаторійна зона Хвильового – це пацієнти з Пе Те Ес Ер, і от лікарі, як завжди, у Хвильового безсилі.
Пе Те Ес Ер.
Лікарі працювати з цим не можуть. Хвильовий сам мав досвід, для нього дуже автобіографічно, він мав досвід світової війни, він пройшов, є в листах до Зерова про це в нього, він пройшов фронти Першої світової, і Галичина, окопи, і в нього самого це знаходили багато, багато таких от цих історичних якихось там діагнозів. Отже, чекістка Майя в цьому середовищі грає таку дивовижну, якусь двозначну роль. Вони вже, уже романтичний, романтичний час уже минув, це вже постромантичний світ. Вона продовжує навіть в цій, серед цих хворих, серед, серед цих, як там їх називають, приречених халатників. Вона продовжує стежити, вона продовжує писати якісь доноси, вона продовжує служити ідеї. Вона без цього не ба... вона вже нікому, це вже нікому не потрібно, але вона без цього не має іншого сенсу для існування. І вона знов-таки наголошує, що вона ці ідеї віддала все, від дівочої цноти до всіх стосунків, до всього. Ось в неї немає нічого, людина одної ідеї. Ця людина одної ідеї в результаті втрачає все людське, тому що е, Майя, котра ну, фактично доводить, ну, чи принаймні підштовхує до самогубства анарха, Майя, котра, ну, котра от, ну, уявити собі, більш абсурдистської картини революції, її наслідків важко от шукати. Неврологічна клініка, люди з тяжкими діагнозами, і психіатрія там вся, до речі, достатньо тюремна, вона така й була тоді. І героїня, яка в, в оцих лаштунках на оцій театральній сцені грає абсурдну роль революційної жар-птиці, революційної романтичної борчині. В цьому сенсі, ще раз кажу, говорити про ґендерні інверсії у Хвильового є всі підстави. І його справді, він, він це, до речі, на, він на, ну, в арабесках і, і в інших текстах, він, він це наголошує, що жінка і революція – це окрема велика, от окремий мотив, окрема дуже важлива річ, яку треба зрозуміти. Жінка не просто вийшла в публічний простір, це ж початок ХХ століття, жінка вийшла в простір світоперетворювальний. І, очевидно, якщо вже спробувати говорити про актуальність, то, очевидно, те, що було пережито тоді, те, що описав Хвильовий, десь от в досвіді нашого збірка «Сині етюди», там двадцять другий рік, двадцять другий, двадцять третій, там дві дати стоїть, очевидно, от тисяча дев'ятсот двадцять другий і дві тисячі двадцять другий багато в чому перегукуються і співвідносяться.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі до наших відео. Ми хотіли би дізнатися від вас, чи твори Хвильового отого періоду двадцятих років сьогодні здаються, прочитуються вам так само, як до початку великого вторгнення в Україну, чи все-таки ви тепер побачили там нові сенси?
Віра Павлівна, от ви, напевно, знаєте про цей міф, який ходив навколо Хвильового, власне, спричинений його, низкою його текстів, про те, що Хвильовий вбив свою матір. То розкажіть нам, як було насправді?
Я не просто знаю, я десь кілька тижнів тому читала лекцію про Хвильового, і мене про це спитали. Я, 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 я ледве що не вживала ненормативну лексику у відповідь, але нема на то ради. А, так буває з видатними письменниками, коли е, щось описане психологічно неймовірно достовірно, то це сприймається як, як шматок реальності. До прикладу, Коцюбинського, як автора «Цвіту яблуні», от інколи запитували, що ну, вважали, що він сам втратив дитину і описав це, хоча, хоча в нього не було такого досвіду. Отже, міф про те, що Хвильовий був комунякою, чекістом і вбив свою матір, гуляв неосяжними просторами по той і по сей бік Атлантики, не з великого розуму і не читаючи текстів. Ну, по-перше, є фотографія біля труни Хвильового травень тридцять третього року, тринадцятого травня тридцять третього року, біля труни сидить Єлизавета Іванівна, отже, Хвильовий ніколи не був чекістом. Його біографія достатньо простежена. Хвильовий мав досвід в Ч К, але як ув'язнений, а не як чекіст. Та Мурахвянська республіка, яку, яку він обороняв, ну, вона була під якимось повстанським таким... Зараз, я думаю, ми ніколи цього не зможемо остаточно дізнатися, наскільки це було Петлюрівська, Махновська, там було ж багато Григорія, багато різних відтінків. Але це була така от точно не, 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 не комуністична ідея. Так що тексти треба інтерпретувати, а міфи треба якось розвіювати. Ну і просто Хвильового, Хвильового вивчають в школі. Мабуть, ну, обов'язок вчителів, врешті, ну, як, вибачте за високий стиль, обов'язок перед світлою пам'яттю письменника, який зробив так багато для української, в українській літературі. Мабуть, обов'язок вчителів все-таки розказувати так, щоб, ну, в дітей не виникало таких питань.